Основу образу Творця, вишній дух, світлу душу, плоть міцну, живим словом формую. Я думаю, саме ця енергосота якнайкраще відображає спроможність живого слова зачинати, формувати і реалізувати життя будь-якої живої істоти, наприклад, рослини, тварини і людини. Живе слово, як інструмент Творця, надзвичайно успішно можна і потрібно використовувати для лікування, оздоровлення, а також досягнення особистого життєвого успіху в будь-якій справі, за умови, якщо ця справа є відображенням задумів Творця Всесвіту. А тепер давайте но подивимося, як працює живе слово на конкретних прикладах.
Я Макаренко Валентина Іванівна, проживаю в місті Прилуки Чернігівської області. Про медичний центр «Живе слово» чула від своїх, ну, від жителів нашого міста багато інформації. Ну і коли в мене почалися дуже великі проблеми з здоров'ям, це було у мене були такі дуже сильні приступи. Дуже, я дуже боялася я цих приступів. От, як, вже, приступи, да, саме були, от, наче я себе відчувала, ну, відчуваю в даний момент непогано.
Ну, можна розказати, які приступи саме були. Да.
Тоді через, це може трапитися в любу, через, через секунду. Е, починає шаленою швидкістю навколишній світ обертатися, можу зовсім не рухатися, я кудись провалююся, це все крутиться шаленою швидкістю. І е, починається дуже сильна робота. От. І дуже було, це, це такі були страшні приступи, що я вже чоловікові говорю, ти дивися за мною, <laughs> як за малою дитиною, бо, не дай Богу, так воно ж раптово починається. Я говорю, що впаду, да поламаюсь, поб'юсь. Це був, було, було дуже страшно, дуже страшно.
Як часто вони у вас були?
Е, ну, частішали і частішали. Час...
Ну як, раз, раз на рік чи раз на місяць?
Ні, ні, отож той період, це якраз десь грудень місяць.
Так, як за часто?
В січні дуже почастішали і частішали, вже, вже зовсім було. От. І я вже
Щотижня, щотижня чи кілька разів на тиждень, як були?
да, кілька разів на тиждень. Кілька разів на тиждень, і в основному були е, зранку.
Угу.
Якось у другій половині дня я почувала себе краще. А от зранку, коли я піднімаюся із ліжка, І таке, ну, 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 в общем, був дуже важкий, тяжкий стан, і я панічно вже цих панічно цих приступів вже б- настільки боялася, що
Називається хвороба Меньєра, і вона вважається в світі невиліковною.
невиліковно. Я, я вже думаю, прийшов якраз такий момент, що треба, е, бачу, що, лі- що лікарі мої м- мені не допоможуть, традиційна медицина. І я звернулася, ну, в мене була думка, як же я в такому стані, як я зможу до Олександра Володимировича попасти. Все-таки ж відстань велика, як його. От. І одного, в общем, е, с- син, мам, я тебе повезу до лікаря. Говорю, ну повезеш, а якщо в мене приступ? Це ж я ж не мала дитина, що мене ру- на руки взяв і поніс. Я говорю, приступ, я да- навіть не можу тобі сказати, коли ми зможемо. Я ж не знаю, коли він наступить, цей приступ. От. І він ото один раз заїхав, ну мені погано так, а він настояв. От давай сьогодні поїдемо і все. І ото він мене, <laughs> він мене привіз, і чоловік, і син привезли. І ото першого, першого разу я була двадцять сьомого грудня Олександра Володимировича. І дякувати Богу, після того приступів у мене не стало. Я оце прочитала чотири матриці. Я вже двічі була у Олександра Володимировича, я була двадцять сьомого грудня і двадцять шостого січня. За цей час я прочитала чотири матриці. І я знову, то, то вже не про який я дуже люблю, це мене запрошують і в бібліотеки, я дуже активна людина, активну позицію займаю, читаю багато, запрошують мене, я мандрую, я за кордоном об'їздила всю Західну Європу, у Туреччині відпочивала. А то настільки це було для мене страшно, що я не можу взагалі нічого. Це у мене було равносильно смерті, оце таке було, стан такий був. Це було страшно. А тепер, дякувати Богу, я відвідую всі, запрошують мене, відвідую всі міроприємства, приймаю участь у фольклорному ансамблі, вже виступала на ярмарку. Так що я дуже вдячна Олександру Володимировичу, дай Бог йому здоров'я.
Пані Валентина Макаренко. Пані Валентина звернулася в медичний центр «Живого слова» з надзвичайно великими проблемами. Дві проблеми були найголовніших. Так звана хвороба Меньєра і так звана гіпофізарна недостатність або субатрофія гіпофіза. Субатрофія гіпофіза проявляється через припинення гармонійного виділення гормонів, які повинні регулювати залози внутрішньої секреції, такі як щитовидна залоза, паращитовидна, наднирники, яєчники, яєчки у чоловіків, також печінка і підшлункова залоза, і виделкова залоза, яка забезпечує імунний захист. І друга проблемка, яка в неї була, це хвороба Меньєра. Хвороба Меньєра – це захворювання внутрішнього вуха із порушенням кохлеарного вуликового апарату, порушенням координації рухів, відповідно спроможності пересуватися в просторі.
І ці дві хвороби, найголовніші, які в неї були, вони, звичайно, спричинили дуже великі руйнівні процеси. Виникали приступи важкі, дуже супроводжувалися вони спочатку підйомом артеріального тиску, потім падінням артеріального тиску, нудотою, блювотою, серцебиттям, відчуттям страху і втратою свідомості. І ці приступи відбувалися все частіше і частіше, тому що хвороба прогресувала. Коли пані Валентина звернулася в медичний центр, перше, що ми розпочали, терміново почали відновити кровоплив в артеріях гіпофізу, гіпофізу, а також гіпоталамусу. Потім ми спричинили гармонійне відновлення гормонів гіпофізу і буквально через дуже короткий час, протягом найближчих двадцяти днів, приступи припинилися. Стан поліпшився, самопочуття нормалізувалося, вона перестала боятися, і ми розпочали лікувальний процес уже самої хвороби Меньєра. Дві хвороби, найголовніші, хвороба Меньєра та гіпофізарна недостатність, спричинювали інші захворювання, такі як ішемічну хворобу серця, гепатоз, гастродуоденіт і враження підшлункової залози. Поступово і ці хвороби ми прибрали, і на сьогоднішній день, звичайно, пані Валентина відчуває себе гармонійно і життєспроможно. Також хочу зауважити і дати розуміння нашим глядачам, завдяки чому відбуваються такі швидкі, позитивні, гарні зміни в людській плоті. Завдяки чому так швидко прибираються важкі руйнівні захворювання, ті захворювання, які в усьому світі визнані невиліковними. Пані Валентина гарно, дієво читала живе слово. Це перше. Друге. В ній є відчуття гармонії з навколишнім середовищем. Вона людина добра, гармонійна і життєспроможна. Крім того всього, в ній є відчуття сонячного і світлого бачення навколишнього оточуючого середовища. Дійсно, коли лікування завершилося, пані Валентина почала співати, робити вишиванки, які вона і до цього робила, танцювати в гуртку традиційного національного от, танцю і насолоджуватися життям. Цифрона сто сім. Екран від слова сота. Це є основа творення. Людина співтворця. Творення Всесвіту реалізую.